Шини для легкових автомобілів Lassa Revola двісті п'ять шістдесят п'ять R п'ятнадцять має навантаження шістсот сімдесят кілограмів на колесо та індекс швидкості двісті сорок кілометрів на годину. Lassa – це турецьке виробництво, спільне підприємство з групою компанії Bridgestone, а отже шина виготовляється на їхніх виробничих потужностях. Даний протектор запозичений від моделі Bridgestone Turanza T нуль нуль п'ять. Turanza – це е, лінійка преміальних шин в груп, е, бренда Bridgestone. Модель має асиметричний шосейний малюнок протектора. Також варто зазначити, що при встановленні має бути ззовні надпис Outside, оскільки це є наружна сторона шини. Всі моделі реалізовані такі технології, як Next Gen та адаптація для електромобілей, завдяки яким досягнуто мінімальний опір коченню та режим зчеплення на мокрому.